Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світився, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, happy birthday to you. З днем народження тебе вітаю уся земля, хай буде в тебе все.
Сьогодні вітання веземо для найкращого коханого чоловіка, доброго, щирого, чуйного, надійного, вірного, такого, якого наша замовниця Маринка покохала, за якого нещодавно вона вийшла заміж, яким пишається і якому дякує Богу, дякує долі, звичайно, його батькам за те, що має такого прекрасного свого коханого. Вітання для нашого іменинника, як вони його по так по-люблячому називають, Святіка, з таким гарним його днем народженням. Я знаю, що це не ювілей, але дуже щиро тебе, дорогий наш імениннику, кохає твоя дружина. Також не менш тебе любить твоя мама Галина, яка приїхала на даний час із-за кордону, і я знаю, що вона сьогодні присутня на твоєму святі. І це вітання від твоєї коханої дружини, від твоєї мами, також е, сестрички Аліси і від мами з татом з Чехії. Вони всі разом. Дуже хочу щиро тебе привітати, подарувати тобі найцінніші слова привітань, побажань, бо тому що ти для них всіх дуже дорогий. Тож приймай такі гарні щирі вітання сьогодні в твій день народження від твоїх найдорожчих, від твоїх рідних, рідних. Будь їм завжди здоровим, це в першу чергу, будь їм завжди щасливим і таким впевненим в собі, таким добрим, надійним, доброзичливим, людяним, якого вони тебе всі люблять, знають і якого просто обожнюють. Приймай сьогодні найкращі побажання. Нехай твоє життя буде щасливим, буде здоровим, буде завжди в ньому багато радості і щастя, багато кольорових днів, багато веселих днів, щасливих. Нехай тебе все добро світу оточує, нехай все лихе, все, все недобре, всі негаразди обходять тебе, твою е, молоду таку е, закохану сім'ю стороною. Нехай все у вас буде якнайкраще, нехай всі мрії ваші і плани на майбутнє збуваються, нехай у тому вам завжди допомагає Бог, ваші батьки і, звичайно, що ваші ангели-охоронці, які завжди будуть вас своїми крильми огортати на довгому життєвому шляху.
Найкращі вітання для тебе сьогодні линуть від твоїх рідних. Веземо тобі ось такий прекрасний кошик, тут дуже всього багато. І, звичайно, що від твоєї найдорожчої мами така картина. Там є дуже гарні слова для сина і, звичайно, що ангел, який би завжди оберігав ваш дім і вашу молоду сім'ю від усього злого, від всіх, як я вже сказала, негараздів. Нехай до вас тільки лине добро, щастя, веселість, любов, удача, кохання, взаєморозуміння, щирість, повага. І нехай дім буде завжди затишний, наповнений добром і, звичайно, що щасливим і веселим сміхом. Щиро вітаємо з днем народження! Привіт!
Привіт.
А ти що думав, що... Ти думав, що я цього року не прийду? Святослав, прийшли до тебе. Знаю, що до найкращого сина, до, до коханого чоловіка. Вже не побоюся цього слова. Дякувати Богу, молода, красива сім'я у вас щаслива. Е, прийшла у твій день народження привітати тебе. Звичайно, що в першу чергу від твоєї коханої жінки, яка дякує долі, дякує Богу за те, що Бог подарував їй тебе такого прекрасного, дякує батькам, що виховали тебе такого чуйного, доброго, щирого, надійного. Також від твоєї матусі, яка, дякувати Богу, вже сьогодні є на твоєму святі. <laughs> Приїхала, від сестрички Аліски, від усіх рідних, які тебе люблять і цінують, від батьків з Чехії. З днем народження тебе! В першу чергу, що будь здоровий і щасливий, будь завжди таким, який ти є, добрий, чуйний, надійний, щирий, завжди такий успішний і прихильний до своїх дівчат. Не підведи їх ніколи, вони на тебе покладають велику надію. Будь прекрасним сім'янином, будь коханим чоловіком і, звичайно, що будь щасливим. Нехай всі твої задуми, мрії і бажання на твоє життя неодмінно збуваються, а підтримкою завжди Я теж вже плачу, дівчата, що я? Нехай вони тобі будуть завжди твоєю опорою, надією і стимулом просто йти тільки вперед. З гордо піднятою головою і, звичайно, що з великими можливостями, які ти маєш вірити, що ти все зможеш. Всього тобі найкраще. З днем народження. Це від мами. Такий, такий, такий тобі оберіг, щоб ти собі мав для синочка. Ну, я, я не знаю, чи я, чи, чи їх пускати. А це матусі від невісточки вашої, яка дякує вам за синочка,
Донечко моя люба, донечко моя мила.
яка вас дуже любить також, і що ви прийняли її в свою родину, сім'ю.
Дякую.
Будьте всі щасливі, здорові, нехай ваша родина тільки збагачується.
Дякую. Дякую, Марічко. Дякую, Марічко. Дуже дякую.
З днем народження всіх і вас, бо ви причина, більше причина.
Дякуємо дуже.
Ми бажаємо любові з вечора до рання, де видніють сині гори і зоря кохання, миру в домі і в країні доля хай всміхнеться, за столами гості любі від самого серця. В день народження сьогодні пісня дзвінко лється. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм.